Мамки.
Мамку, мамку. Твій старий поїхав на роботу?
Да. І не один.
А хто ще з ним їздить дуже це? Багато людей їздить.
Це таке сложне, короче, сложный вопрос.
Ти не знаєш? Скажи, я не знаю.
Та мене просто так багато відповідей на нього, короче. Я не знаю, який тобі видать.
Ну, начни з самого простого.
Мені ніхто не значимий, кроме нього.
Ага. Ну і можеш не відповідати. Можеш мені не відповідати, я не обіжусь на тебе. Фу, блядь. Тимон и Пумба, лучших нет друзей. Дімка. Тимон, Дімка. Дімка Коляденка. Так, а ну давай, пом...
Не, не знаю такого.
помогай мені заносить давай бутилки, блядь. Та не надо, я шуткую. <laughs> Хоп! Приклеїли чи що тепер?
Ви, ви.
Ух, надо отак, дивись. Ух.
Я не могу поднять эти крылья, эти крылья не мои.
Ух. Е.
<laughs>
Надо старатися, щоб ці крилля були твої. По два кілограми. У мене гантелі є дві. Гантелі в мене, якщо в зібраному виді, кожна з них по двадцять сім кілограм. Оце я займаюся. Але мені якби були б і менші, бо є такі вправи, які двадцять сім кілограм не зробиш. Оці ж ці самі махи. двадцять сім кілограм попробуй так підняти.
Короче, главное, щоб об... гантель об гантелю не вдарилась, бо може відламатися дужка. Дручка перекладена.
Та ну, якщо ж.
Це, короче, трицепс, трицепс і плечі.
Яка... Ну, якщо ж, якщо ж хороші, е, якщо ж хороші гантелі, то вони не відламаються. Знаєш, є желізні такі совєтські.
У мене резинові.
У мене пластмасові. У мене пластмасові взагалі. Всередині цемент залитий, поняв? Застив і все.
А тоді воду, жо, ці, жо, воду жолобками збирать, щоб, короче, поливати кусти.
Угу.
Які, короче, зажимав, блядь.
Саме головне під кусти не спать.
А тоді чорний забор не ставить.
Мальчики, девочки танцюють пам-пам-пам парам. Якщо хочеш, я тобі можу зробити чай. Якщо хочеш.
Хочу.
Тільки чорний.
Блядь, блядь. Я прийшов, мені, блядь, зажало, сука, чай, блядь.
Хто зажав?
Наташка чай зажала, блядь.
От, блядь. То що ти її не цілуєш? Ти прийди і цілуй зразу.
Вона не дає себе цілувати.
Та то ти не хочеш, як напав і як наче.
Та я не її мальчик. Не твой мальчик.
Да мені не треба бути моїм мальчиком. А з нею ти розберися. Напав на неї і цілуєш її. Ключ. Пойдет так? Мальчики, девочки танцуют прам-пам-пим, пам-пам-пурам. Соловей разгони. Тру-ту-ту-ту.
Тільки листочок тут може попастись, поняв? Нічого страшного.
Нічого.
Бо це чай хороший.
Мене нічого не спортить.
Та понятно, ти самий гарний. Іди на.
Дякую.
Будь ласка. Це чай китайський. Пуер. Шупуер.
Дахунпо.
Шу...
Ні, ні.
Шупуер. Шупуер. Земляний чай. Ароматизований.
Просто траву.
Можеш понюхати. А на смак представляєш який?
Може бути, короче, не таким, як на, на запах.
Каже, на запах поганий, да? <laughs> Зразу скривився такий.
Якщо часто нюхать, то буде твій. Натуре якийсь, короче. Китай чувствує.
Китайчик щось підмивав там, да? <laughs> Я елки. Шатири, да, китайчик? Так ти хотів сказати?
Яке сьогодні сьоме? Сьоме число. Сьоме січня. Шосте. Ні, п'яте більше шосте сьогодні точно шосте. Вчора було п'яте. Сьогодні сьоме. Чи шосте?
Тімофон.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять. Десять, дев'ять, восемь, сім, шість, чотири, п'ять, три, два, один.
І так само.
Та тихо, не розливай. Китайчик мив яєла там. Чаю підмивався. <laughs> Маленький китайчик, такий як ти, маленький. Тільки худіший, таких китайців, як ти, нема. Тімонгес. Що ти?
Я так люблю на рибу під водою дивитися. Її повадки, короче. Воно тоді дає стільки думати тобі. Гейсер, сука. І треба, блядь.
Там хтось у сніг пригнув? Чи то хтось упав? А, а то Валя посипає йде, ёб твою мать, я думаю, що воно таке?
Ту-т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 у.
Ах. Гейсер, ти. Чорт ти, сука, блядь. О! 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 Я, блядь, приболів, сука, голос сідає, блядь, кашель такий, ночі спать не можу, йобаний в рот. Тьома, що за хуйня?
Ти так на мене похожий.
Я на тебе? Такий самий дурачок, як і ти? <laughs> Дякую тобі, друг. Дякую. <laughs> Дякую. <laughs> Каже, еле дорогу. А чого ти там дорогу переходиш?
Ти щоб на ту сторону, щоб по тій стороні клуб.
Так ішов би, блядь, по цій стороні, в центрі перейшов би на пішохідному переході. Переходи нахуй на дорозі. На закритому перекрестку. Думай головою. Бо ще раз на капоті покатають.
Я каже, я, я щоб, короче, не, не йти, короче, там не, не ходять люди, щоб не розставляють руки, не нирнуть <laughs> з головою, направитися кудись.
Так ще раз на капоті провезуть до центру. Та я тебе то понімаю. Так а навіщо ти поперся, блядь, отут? Пройди ось повз мене, а перейди коло школи, блядь, на ту сторону. Дурило ти, блядь.
Мені в школі було хуйово.
Тобі зараз хуйово, нахуй, бо ти сам винуватий.
Ну, лучше хуйово, ніж ніяк.
Як хочеш. Ба. О, де, дай сил мені.
Лоб лоб інопланетянин.
<laughs> Ти обпечешся нахуй. На тобі салфетку, чого ти, блядь, драний. Ой, їбать, де я тебе знайшов?
Земля в ілюмінатор. Земля. Там стільки сніжинок падає з неба. Треба якусь вспіть посчитати і на кожне, на кожну цифру одіть букву. Слово.
Точно в тебе не все в порядку з головою. <laughs> Тьома. Не малий.
Я два ряда нижніх собрав, осталось третій. Верхушку. Третій. Третій, короче, верхушку і боковушку. Бокові чотири. Три середніх і чотири бокових. Три цвета.
Ти не знаєш, скільки світло відключать?
Ні.
Ну що, срачки не було?
Ні.
Тьомі теж він зробив чай. Він каже, пахне не дуже. Бач, даже кубик бистріше почав збирати. Ні, він не пойме, що з ним робити тепер. <laughs> Ха-ха, Тьома. сто п'ятдесят.